Було людей, які сприяли мені, які справді відчиняли двері кудись. От я вам розкажу таку історію, зараз можна. Я вступаю в Київський університет. Я перед тим не був таким дуже за поведенцією, тільки ви, я думаю, краще за поведенцією в школі, що мене витурили з 9 класу в школі, Сергію, з 4-ї школи. Ну, за бійку з сином директора, і директор був дуже чоловік принциповий, він і сина, і мене вигнав. Щоб ми через рік прийшли з характеристиками. От, ну і я підібрали мене в районну газету. Я був коректором, бо я був відносно грамотним. І я зустрів там чоловіка, дуже мало таких колоритних людей мені зустрічалося в житті. Він був трішки комічний. Якщо хто читав щоденники Ільфа, що 12 стільців і Золоте теля, Ільф і Петров написали, так Ільфа там в щоденнику є невикористана така зарисовка. Він хотів для якогось твору, що він пише приблизно так, що під деревом, в тіні, значить, сидить повний, добродушний, розумний чоловік. Він наливає собі в чарку горілку, бере бутербродик, жує і каже, не сприймаю це все всерйоз. Оце, це все гра. От і життя – це гра. От диви, ти вчора на мене накричав, ти добре граєшся в начальника, в тебе добре виходить. А ці двоє йдуть, сваряться. Вони граються і чоловіка, і жінку, каже. І в них теж добре виходить. Так от приблизно такий був цей чоловік, якого я зустрів у районній газеті. Його було, бо його немає, Григорій Іванович Куліш. Чоловік феноменальної якоїсь долі. Він, філологи, мабуть, не знають, це молодші курси. Був такий поет, репресований із Лозоватки Шполянського району, Степан Бен, його було Бендюженко. То це був вчитель шкільний Григорія Куліша. От, і Григорій Куліш від шкільних літ віршував і був дуже літературоцентричною людиною. От, він закінчив учительський інститут, він до війни вже надрукував оповідання, вірші, всякі, всякі, всякі там літературні твори, вже без 5 хвилин був письменником, бо на нього звернув увагу Максим Рильський, ще хтось.
І от він бере мене на руки і ніби несе у літературне майбутнє. Багато читав мої ці всі екзерсиси, правив, знущався, повчав, він був дуже начитаний. Ну, біла ворона. Для багатьох там в райцентрі він був смішний, тому що він був безстрібняк і такий чоловік, який не дбав за матеріальне. От, і дуже доброзичливий. І розповів він мені свою життєву, там вона є, Одіссею. Значить, а Одіссея його така, що коли почалась війна, його забрили на фронт, а оскільки він учительський інститут закінчив, то негайно офіцерське звання. І він, до речі, якщо це читачі різних поколінь, я пам'ятаю 80-ті, старші, може, пам'ятають романи Юрія Бондарєва, московського письменника «Вибор» роман.
От старші, да-да-да. Берег і вибор.
«Вибор». І Григорій Іванович розповідає таку історію. Він був дуже влюбчивий, і от коли війна йшла до кінця, він закохався в німкеню. Закохався і бомбардував керівництву рапортами, бомбардував керівництво, щоб дозволили шлюб. А шлюб з іноземкою. Це тоді вважалося ізміна родини. І йому сказали, що його питання розглядається, викликали, а поки він може з'їздити у відпустку, тому що воював, і воював добре, нагороди має, поранений. От. І назад в Німеччину його вже не пустили. І він закинули його в кушку. Це кінець світу, це там взагалі, ну,
Михайло, але ж там, що він з Бондарєвим служив разом.
страшно. Так, він, так оце ж, я до цього дійду в дужках.
Добре.
От. І його туди закинули. Ну, і він, оскільки він чоловік такого гусарського складу, він знав одну розвагу, тим більше в кушці. Це наливати, інколи не закушуючи. Він каже, я пропив і мундир, я все пропив, ми тільки піски бачили, і ці всякі екзотичні рослини. От, єдине, що він знав, це треба послати гроші матері туди в Лозоватку з атестату. А то він був голий і бідний, як церковна миша. І одного разу він ішов, На підпиточку, як це у нього було, такий гарантюа. І мели, дуже буран був, пісок. І він збив когось, нагнувся, то дівчина. В біленькому платтячку, маленьке, худеньке, ну він підняв, перепрошує і не знає, що сказати, а вона плаче, плаче. Він думав, що це боляче, забилась. А вона розказала, що в неї лихо. Вона закінчила технікум кінофікації, як він зветься, і її посилають на край світу. Він каже, я думав, що це край світу, а її ще в якусь дірку посилають. І він каже, ну а як я можу тобі допомогти? Оскільки він всім завжди допомагав і нянчився. Вона каже, ніяк, тільки мені заміж треба йти. Каже, приходь завтра з паспортом сюди, вийдеш заміж. Прийшов до командира і каже, що ну, мені треба, командир собутильник, перепрошую. Ну і командир зразу там в ЗАГС каже, що в інтересах армії, родини і так далі, розписати завтра. Розписали. Ну, Куліш в один бік, ця дівчина в другий бік. І каже, десь за тиждень приходить якась бабуся, він на постої стоїть у старенької одної, друга старенька до неї прийшла, вони чаюють, і вони кажуть, товариш офіцер, а ви женатий? Ну, Куліш каже, як сказати? Наче так, наче ні. Вона каже, так. А вони навели, та родина, довідки, офіцер, одержить гроші по атестату. А, з майора він став, до речі, старшим лейтенантом за те, що матримоніальні інтереси мав до німкені. От його Але все одно військові були забезпечені. От. Так бабуся каже, так оце моя внучка. І завтра в неї день народження. Ми вам дякуємо і приходьте, і ми раді будемо вам бачити. Ну, Григорій Іванович прийшов туди, значить, він наполовину старший за цих всіх дітей, які закінчили технікум, і внучка знайомить його із друзями, каже, це мій друг. Ну, Григорій Іванович розлютився, що його обізвали другом, каже, можна було б якось інакше, чи кандидат у женихи, чи чоловік, чи як. Одне слово, сталося так, що він привіз у школу цю дівчинку. І ви знаєте, часом з ангелів виходять Повна протилежність. Інколи буває і з ангелів дівчаток, коли вони виходять заміж, раптом у них виростають роги і хвости. От, і в чоловіків це буває. І я був свідок, як ця маленька така жінка кричала: «Грішка, нагнись!» І ляпас давала йому. Бідний, і це все він на свою голову привіз. І так вони жили і мучилися. І вийшов роман Юрія Бондарєва «Вибор». І там описано, як Нікітін, здається, я не пригадаю персонаж, закохується в Ему, німкеню, і там не дозволяють командування шлюпці.
Да, Нікітін, да, Нікітін і Ема.
Одне слово, вся ця історія. Я ще доймав Григорія Івановича і кажу, чим ви доведете, що це так? Таких історій, певно, було багато. Він показав кілька листів від Юрія Бондарєва. І каже, Бондарєв сказав мені на війні, який ніколи жодного рядка ще не надрукував. Вот я буду писателем, а ти не будеш. Куліш казав, так я вже є. Він каже, у тебя нет характера. Писатель – это характер, характер. Ну і каже, він був скажений норовом, і характером, і, як виявилося, він мав рацію. Григорій Іванович прожив достойне життя. Єдине, він не став самим собою. Він був, він літературний, але він такий епікуреєць, от, він подружився з моїм батьком, він дуже любив приїздити в Мар'янівку от, до нас. Він випивав графин горілки там і запивав глечиком стоянцем. От і все, і це для нього було все в житті. І читав книги, і говорив, що на світі стільки дурнів, що дуже сумно жити. От. І ще дуже цікава історія, значить, що його донька вийшла заміж за сина адвоката єврея і виїхали в Ізраїль. І дружина Ольга Іванівна виїхала. І він сам єдиний доживав віку в Шполі. І я написав тут, що у книжці, що є серед нас живуть, бува, великі люди, які не стали великими людьми. Просто склалися обставини, чогось не вистачило, розумієте? Чи фортуна, чи лінощів, самоутвердження, самовідстоювання. От. Так що я, коли говорять про людей, які були у Шполі видатних, я завжди називаю, що був Григорій Іванович Куліш такий, який навіть сам собі не знав ціни.
А щодо того, як щастило на людей, редактор газети, де я служив, там описано, як він теж вигнав мене із роботи, і я вирішив вступати на факультет журналістики. Я був перший поет району, бо другого не було. Уявляєте, то я відчував, що я вже знаменитість. Приїхав, але справді я був книжний чоловік і порівняно начитаний проти інших. І от я вступаю в університет на факультет журналістики. Я маю стаж, тоді тільки зі стажем можна було. 2 роки стажу, тоді приймають документи. І от твір відмінно, мова і література відмінно, історія відмінно і німецька мова. Ich spreche Deutsch, aber nicht besonders gut. Це, ви знаєте, <laughs> я тоді вивчив 5 чи 7 фраз. Де? В школі вивчити це. От, потім вечірньо-заочна школа робітничої молоді. І я йду здавати німецьку мову. Ну, я етикет мій вивчив, що дозвольте зайти німецькою, дозвольте взяти квиток, значить, дозвольте сісти. І мій весь арсенал вичерпався. І така дуже славна жінка приймала. Вона говорила до мене німецькою, значить, я робив розумне обличчя, от, хоча я уявлення не мав, про що йдеться. Ну, вона змушена була перейти на українську і каже, як ви гадаєте, наскільки ви знаєте? Ну, я кажу, очевидно, на 2. Вона каже, ні, на одиницю ви знаєте. Але ви в мене знати. Запитала, звідки, все, така розмова затяглася. Ну, я розповів, що ніде було вивчити, але я наступного року приїду, я не мислю свого життя, я вступлю, я вивчу, я те буду. Вона дивилась на мене так довго, ну, вона годилась мені в матері, може, їй років було 50 приблизно. Каже, мені вас так жалко, ви, по-моєму, хороша дитина. От, а я розповів, як вірш якийсь прочитав там, і так жалко. От, ви в мене знатимете, з погрозою сказала вона. Я кажу, та звичайно, я вивчу, я от і наступного року. Добре, добре, сказала вона. Я виходжу, стоять абітурієнти під цим, питають, ну що, кажу, 2. Вони беруть мій екзаменаційний лист, у мене 5 стоїть.
Я, слово честі, я був приголомшений, я не знав, сам не повірив це. Це Зоя Михайлівна Нотбек, вона вже покійна, вона в нас викладала потім. І вона казала: Слабошпицький, у вас совість є? Ви мені обіцяли. Я казав: Зоя Михайлівна, я не винен, я каліка. У мене совісті нема, тільки талант. Уявляєте?
А за друга Логвиненка паралельно тоді, так?
І дивно, де вивчити, ну, в такій глушині. Це сьогодні можливості, інтернет, будь ласка, все, уявіть тоді. Ми працювали в районній газеті з Олексієм Логвиненком, на жаль, покійний він із Товмача. І він того року не вступив, він вступав на філологічний факультет, бо в нього не прийняли на журналістику документи тільки кілька місяців. І він повернувся в районну газету і за рік блискуче вивчив німецьку мову. Я приїздив, коли в школу, а Олекса була обідня перерва, він ходив довкола редакції, вивчав слова. В нього було на день вивчити 10 слів. Уявіть, ніяких лінгафонних кабінетів, ніяких, ну, хоч би хто на район що добре знав. Він блискуче здає екзамени, от, ну, лінгвістичні здібності, стає одним з найкращих перекладачів з німецької, англійської. Він мав премії, спеціальні премії,
Рильського премія, здається, Лукашові.
і Лукаша премія, і премія з Австрії, і Рильського справді.
А премія Рильського здається. А, да.
Ну, геніальна абсолютно дитина, коли проти обставин перемагає ці обставини, сам собі створює обставини. От, і я дивився, і просто мені не вірилось, де в тій голові сільського хлопця вмістилася ціла німецька мова, бо він дивував навіть фразеологізмами, ідіомами. Тобто збіглися, коли здавав екзамени цей сільський хлопець.